Здоровенькі були, друзі! З вами, як завжди, я, Владислав, і я радий вас вітати на каналі Теліжан. Ну що ж, друзі, це у нас продовження нашого номограю у грі farming simulator 22, де ми з вами знаходимося на Миколаївщині, і це мапа Миколаївщина. Ну що ж, друзі, другий епізод продовження наших фермерських буднів, де ми з вами починаємо із нулика в кишені. Тобто у нас на початку було зовсім мало, у нас було мало грошей. Їх взагалі не було, 0 гривень було. Сьогодні я хочу розібратися з полями, хочу купити хоча б якусь техніку для обробітку, ось, наприклад, цього городику, на якому у нас був горох, і, на жаль, його зібрати ми не можемо вже, на жаль. Так, друзі, але крім того, що ми з вами будемо проводити обробіток, я також хочу і купити власний трактор. Я бачу, що кий коштує дуже дорого, і якщо я почну його купувати, то мені не вистачить на іншу техніку. Тобто додаткову техніку, додаткові причіпи для того, щоб вести наше сільське господарство. Ну що ж, друзі, я хочу придбати старенький Т-150, бо тому що ціна його мені здається оптимальна, хороша за старенький тракторець Т-150К можна, звісно, що віддати. Віддати такі гроші. Ну а Кия ми з вами придбаємо, та й колись. Колись буде час, та й тоді з вами придбаємо. Окрім цього, я ще хочу придбати інше обладнання. Перш за все, це у нас буде плуг. До речі, друзі, пак польських плугів. І за допомогою цих плугів ми будемо з вами обробляти наш городик. Візьмемо максимальний, бо тому що для нашого ХТЗ він якраз підійде по його міцності. <laughs> Тобто кріплення нашого ХТЗ, воно витримає цей плуг. Ну і звісно, що його кінські сили теж не промах. Так, друзі, заводимо. Бачу старенький, друзі, ХТЗ, старенький Т-150, не дивно, що за нього беруть 100 з чимось тисяч гривень. І, до речі, друзі, у нас все в гривнях. Уся валюта у нас пов'язана з гривнями. До речі, друзі, якщо ви хочете продовження ось цих проходжень, то не забудьте поставити вподобайки та підписатися на канал. Вам не складно це зробити, а мені буде приємно бачити, що ви підтримуєте даний проєкт на цьому каналі і його варто продовжувати. Тому, друзі, не забудьте поставити вподобайку, підтримати це проходження. А ми тим часом, друзі, їдемо з вами селами, їдемо з вами селом Шевченкове. Миколаївщина, друзі. Ось так будемо з вами і їздити тракторцями. Почнемо ось із цього Т-150К і потім, можливо, закінчимо якоюсь сучасною технікою. Можливо, сучасним ХТЗ, ну побачимо. Там теж ХТЗ, дай Боже, які вони дорогі. І треба гроші заробляти, друзі, і потім купувати собі сучасну та хорошу техніку.
Так, друзі, повертаємо. Бачимо, тут селами їздити доволі довго, мапа ж велика. Я поки доїхав з магазину додому, то пройшов деякий час. А ця дорога то насправді втомлює ця дорога. Так, ну що, друзі, давайте їхати далі. І хотів зауважити, що на цій мапі у нас присутні також зруйновані будинки, тобто, як ми розуміємо, москалі кидали чи то каби, чи то якісь ракети, згорів дім і також утворилася воронка. Цікаво, звісно, але, чесно, не хотілося б, щоб такого було взагалі, щоб такого не було в реальному житті. Але, як бачите, розробник навіть зробив ось такі деталі, які нам би пояснювали, що Миколаївщина в свої часи зазнає і зазнавала також агресії з боку москалів. Так, друзі, ну що, їдемо, оглянули з вами цікаву деталь на цій мапі. До речі, цих воронок, цих вирв тут є, дай Боже. Вона не одна і не дві, і не три. Більше трьох воронок, це точно. Так, друзі, ну зовсім поруч у нас знаходиться наш дім. Будемо тут з вами проводити оранку, бо у нас є, друзі, плуг на 3,5 метри. Але й городик у нас, дивіться, який незручний. Він не те, що маленький, а те, що спробуй, наприклад, тут розвернутися на цьому полі. Це теж якби треба постаратися. Ну це багато разів розвертатися. Та і в нас, дивіться, Т-150, він, дивіться, який великий гігант. А поле то маленьке, спробуй від цих кущиків розвернутися. Але, друзі, я от з одного боку пройшов і проходимо, друзі, з вами з іншого боку. Нарешті, друзі, у нас буде щось рости на цьому городику. Бачите, тут навіть поле біля нас є. Хтось буде його, напевно, що збирати зовсім скоро. Можливо, і все ж викупити це поле. Хоча, я бачу, вони там коштують мільйони, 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 ще раз мільйони. А у мене таких грошей насправді немає. Хоча я хочу в цій серії ще придбати одну діляночку, я знайшов таку оптимальненьку, дешеву, там багатенько гектарів якраз виходить. Тому, друзі, будемо також з вами купувати. До речі, доводиться от здавати назад. Ось так. Не можу я й розвертатися, бо дуже незручно цим гігантом тут їздити. От Кей би тут справді підійшов би. Легесенько він би пройшов би цим плужком, культиватором. Нормально було б, а так от ХТЗ працювати тут трішки складновато. Тим не менше, я вже, друзі, майже зорав це все. Лишається лише прибрати одну дрібненьку деталь, отой кущик, отой якби корч, і можна купувати культиватор. Так, друзі, будемо зараз їжджати. Так, здаємо назад. І давайте ще ось це приберемо. І все, друзі, чудово. Ми з вами тепер Зробили те, що планували. Ми з вами зорали наш городик. І тепер наш городик готовий до культивації. Я казав, що культивувати треба, обов'язково треба після оранки. Або боронувати чи культивувати байдуже, все рівно один і той самий виходить у нас тип ґрунту. Та сама текстура у нас виходить чи під час боронування, чи під час культивації. Так, друзі, впускаємо наш плуг і будемо тепер обирати культиватор для нашої роботи. Так, друзі, тут є безліч культиваторів, є дуже дорогі, але все ж є хороший український культиватор білоцерківського виробництва БМС, Білоцерківмас. Будемо з вами, друзі, культивувати нашим вітчизняним українським культиватором. Надіюся, що в майбутньому їх буде дедалі та дедалі більше. Бо я помічав, що є і культиватори, здається, Вумансільмаш, Ніжинсільмаш виробляв, Оріхівсільмаш і ще деякі є фірми, ось, які от виробляли культиватори. Ну, чекаємо, а то Білоцерківмаш — це один культиватор, а потрібно, щоб було їх більше, щоб був вибір в грі. Так, друзі, ну що, їдемо з нашим культиватором і будемо потім культивувати у себе на городику. Так, друзі. Але я ще хочу трішки поїздити, хочу помилуватися околицями Миколаївщини, помилуватися, звісно, що нашим тракторцем, який нібито ржавий, нібито, дивіться, заляпали його мастилом. Страшний трактор, його навіть не помиєш, бо тому що він ржавий, але для початку насправді він зійде, друзі, зійде нам для роботи. Не будемо скаржитись на життя, у нас і так мало грошей, повірте, 700 з чимось тисяч це мало, мало для цієї гри, особливо на харді. Так, дивіться, корівоньки пасуться, цікаво, цікаво дуже. Але також, поки я їду, я хочу замовити також сівалочку. До речі, є сівалка John Deere, є сівалка Червона зірка кропивницького виробництва. Але так як кропивницьке виробництво занадто багато потребує грошей за свою сівалочку, я все ж придбаю John Deere. Якісна, хороша сівалочка. Ну, я використовував Червону зірку, але, на жаль, вона занадто дорога для мене. Я економлю гроші. Дехто казав, що я багато там маю грошей, але повірте мені, за контракти дають в 3 рази менше на надскладному рівні. Ну і також, друзі, не тільки за контракти, але й за те, що ми продаємо якусь продукцію, агропродукцію. Чи продаємо м'ясо, чи продаємо там, вибачте, овочі, чи продаємо зернові, все рівно ми отримуємо набагато менше, в 3 рази. І так само з контрактів.
Тому ось так, друзі. Тому ось так. Такі у нас типові будні. <laughs> Також я дивлюся на діляночки. Хочу, напевно, придбати діляночку із травичкою. Можливо, буду займатися я в майбутньому корівоньками і також вівцями. Тут, до речі, є у нас вівчарні і є корівники. От на перспективу можна справді зайнятися цим ділом. Чому б ні? Сіно ми багатих вершин тут не матимемо в цьому проходженні, тому можна справді спробувати накопичити фінанси і купити корівник. От дивіться, друзі, які у нас околиці Миколаївщини, села Шевченкове. Дивіться, знову вирва. Я ж казав, що вона тут не одна, зате корівки пасуться. Дивіться, скільки ж цих корівок в цьому селі. Бачите, люди мають корівочок. Мають корівочок на Миколаївщині. Ну, а що ви хотіли? Є місце, де випасати, величезні степи, величезні площі. Випасаєш собі тут худобу і все. Так, переїжджаємо з вами, друзі, місточок. І зараз повертаємо ось тут. Насправді мені згадуються от польські мапи, також там схожа атмосферка, а тут, звісно, наша українська вітчизняна техніка. Там польська, там їздили зетори, урсуси, бізони, а тут у нас, дивіться, ХТЗ їздять. Ще Славутича треба орендувати в майбутньому, бо ми будемо з вами ж збирати врожай, але який врожай збирати, я поки що не розповім. Це буде, так би мовити, загадка. <laughs> Щоб вам було цікавіше дивитися до кінця. Так, друзі, культивуємо з вами тим часом нашим білоцерківським культиватором. До речі, друзі, я з Білоцерківщини, тому культиватори для мене всі є знайомими. Так, проходимо останній прохід. Дуже незручно працювати ХТЗ на ось таких городиках. Дуже незручно. От кий можна використати. Можна, крім кия, використати також Майсей Фергюсона чи Фенда, таких от не менших тракториків. Але от ХТЗ працювати, особливо з активною віссю, дивіться, як вона нас повертає, дуже незручно. Він не повороткий, коли ти хочеш зразу повернути, він то повертає гарнесенько. Але коли ти працюєш на досить вузенькій та невеличкій ділянці, це зробити надто важко, особливо ось з цим навісним обладнанням. Але ми роботу зробили, нам нема на що скаржитися, і будемо з вами ось тут культиватор лишати, і потім будемо робити іншу роботу. Так, друзі, я придбав діляночку біля бази, біля фермерської бази, біля садів. Є ось така діляночка, коштувала всього десь до 400 тисяч гривень. Я все ж обшукав всі діляночки, і ця діляночка виявилася набагато дешевшою з-поміж інших.
Бо, здається, за такими гектарами були схожі ділянки, але вони були дорожчі. Але для того, щоб нам попрацювати на цій ділянці, потрібно розкинути, звісно, що вапно. І окрім цього, ми будемо з вами щось та сіяти. Тому, друзі, оберемо з вами якесь насіння, наприклад, еліта. Тут немає сенсу дивитися на написи, для чого це насіння потрібно, бо тому що ми будемо з вами сіяти льон. А лляного насіння тут, на жаль, у нас немає. Ну, тут різні, друзі, насіння, ерідони, там, еліта, щедра нива, тут багато дуже тут компаній, але мені потрібна тернопільський продукт, тернопільське вапно. До речі, друзі, Тернопільщина, Хмельниччина відомі саме вапняними копальнями. Ну як копальнями? Їх, звісно, що в кар'єрі видобувають те вапно. Вапно. Так, друзі, ну що, давайте закидаємо. Ну і також на Вінниччині і Одещині вапняки є, тому ось, друзі, ми з вами вапно <laughs> закупимо пізніше. Спершу я хочу добрива засипати і також насіння. І потім завеземо сівалку туди. Так, друзі, об'їжджаємо. Вирішив я все ж об'їхати з іншого боку, трішки проїхати далі і випробувати брід. Брод наш. Чи брід, чи брод. Скажемо, що це у нас перелаз. Через перелаз переїдемо та і будемо з вами. Цікаво, чи втоне у мене, чи не втоне у мене ХТЗ. Ну, повинен проїхати. Так, друзі, дивіться, проїхав. От бачите, цікавенька річечка. Проїхали з вами через річечку, там далі, дивіться, знову поля, знову корівки пасуться. І знову можна туди поїхати, але нам потрібно засіювати наші городики, наші поля. Тому, друзі, ось так. Ось така у нас поки що робота. Так, їдемо далі. Я засіяв городик, там нічого цікавого не було. Лише моє намагання правильно засіяти. Я там дуже довго крутився, бо ХТЗ важко розвертатися. До речі, друзі, дивіться, ще одна воронка. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Зараз глянемо. Ну, дивіться, знову вороночка. Нічого собі. Ось ці московити. Пуляють і пуляють цими ракетами. Ох, ці вирви тут є насправді. Погано, що в грі не можна їх засипати. От що не можна зробити. Або, можливо, можна, тільки я цього не пробував <laughs> зробити. Але мені здається, що можна якось через ландшафт вирівняти це все і буде все гаразд. Так, друзі, також я хочу придбати причіпчик доволі дешевий від Рівносільмаш.
Ось, до речі, друзі, наш причіпчик. Ми, звісно, що з вами придбаємо, будемо возити з вами як зернові, так і не тільки зернові. Якісь піддони, наприклад. Ну і окрім цього, я ще хотів би орендувати ось унію. Це у нас, до речі, розкидач добрив і розкидач вапна. Вироблений в Польщі. Тому не дивуйтеся, чому у нас польські розкидачі, бо українських, на жаль, друзі, немає. А от польських, дай Боже, всі є. На 19-ту, 22-гу ферму є польського обладнання, українського, на жаль, небагато. ХТЗ дуже багато на власний смак, а от розкидачів я не бачив. Сівалочка є, от червона зірка, це єдина сівалка, яку я бачив, а так зазвичай більше нічого я і не бачив з нашого обладнання. Доволі мало, але якщо вийде щось, то, звісно, я його огляну на цьому каналі. Ну, щоб вам розповісти, вам показати, протестити, щоб ви знали, що така модифікація є і можна завантажити або, можливо, придбати в розробника. Чому б ні? Так, друзі, розкидаємо з вами тим часом вапно. Дивіться, ніби здається, що воно розкидає на більшу площу, на більший периметр, але, ну, ви самі бачите. Розкидає як стандартний розкидач вапна. Ну, ось так. Так, друзі, давайте з іншого боку з вами пройдемо. І треба от знову повертатися до крамниці і заповнювати ось цей розкидач. Бо, на жаль, друзі, не вистачає нам цього вапна. Я розумію, що є в селі місце, де можна придбати вапно, але так як я накупив цих мішків, то чому б добру пропадати? Треба повертатися до крамниці знову ж і тут позабирати ці мішки. Бо не хочеться насправді втрачати такі гроші, я ж за них заплатив, дай Боже, скільки. Треба, звісно, це вапно використати. Так, друзі, я їхав, їхав, думав тут брід, думав зараз переїду швидше, і у мене ХТЗ затонув. Дивіться, в воді ХТЗ. Бідний ХТЗ. Що ж це таке? <laughs> Ніколи, ніколи не їдьте в ці річки. Воно то здається, що вона не глибока, але як заїдеш в ХТЗ, то потім не виїдеш. Дивіться, навіть рибки плавають <laughs> у нас в кабіні нашого харківчанина. Так, друзі, я витягнув, мені допомогли місцеві фермери, там лебідочку затягнули та й витягнули цього ХТЗ, бідний ХТЗ насправді. Але, друзі, поруч біля нашого поля, поруч біля садів можна придбати вапно. І за ту саму ціну, за яку ми його купуємо в крамниці. Тому для чого їздити до магазинчика і купувати там вапно, якщо можна приїхати в це село і тут купити вапно. Доволі зручно. Я цього не знав, чесно, навіть коли робив огляд, теж я не помічав цієї деталі. Ось так, друзі, бачите, не все в огляді показав. От я паразит такий. Ну, зате ви дізналися це в проходженні. <laughs> Проходження для того створене, щоб розглядати всі деталі на цій мапі. Можливо, щось я прогавив, і ми будемо про це говорити з вами. Так, друзі, давайте розкидати це вапно на цьому полі. Так, я вже майже розкидав до кінця вапно. Ну, розкидав, майже розкидав. А тепер розкинув. Все. Все, друзі, готове поле до посівної. Можна віддавати його з оренди, бо за оренду треба ще віддати, дай Боже, скільки гривень. І давайте зараз причепимо нашу сівалочку і почнемо нарешті засіювати наше поле. Ви не повірите чим? Льоном? Льоном? А для чого нам льон, ви скажете? Ну так, курочки також льон їдять в житті. До речі, бачив це в грі Острів, до речі. Там у нас курочки їли льон. Ну, як льон? Не самий льон, а ляне насіння їли. Там ж оці стручки виходять. І там залишається ляне насіння. От ляне насіння вони їли. А все інше там, то вони, звісно, що його переробляли на тканини. Я не знаю, як виробляється тканина з льону. Чесно, цим не цікавився, але якщо ви обізнані в цьому, якщо ви знаєте, як виробляється ляна тканина, то дайте знати у коментарях. Цікаво, цікаво. Не знаю, чи в грі можна робити ляні тканини. Треба обов'язково глянути, подивитися, чи є тут ляні тканини у нас на мапі. Можливо, будуть в майбутньому, не знаю. Так, друзі, я майже засіяв поле льоном. Будемо з вами досліджувати льон на мапі, як воно все працює. І потім будемо з вами дивитися, як дозріває у нас льон, як потрібно його збирати, куди його потрібно продавати. До речі, я дивився на ціни за льон, і вони доволі високі. Все ж бачу, льон цінується льон на цій мапі. Тому, друзі, я засіяв тим часом поле, ось цією цікавою культурою, і будемо з вами їхати назад на базу, бо нам немає що тут робити. Тільки треба чекати, поки у нас буде дозрівати наш льон, і потім зможемо з часом не спостерігати за глобальним потеплінням, за врожаями в квітні, а зможемо тепер спостерігати за власним врожаєм у майбутньому. До речі, на мапі, ось бачите, ось таким кольором у нас позначений льон. І у нас поки що він росте. Бачу, багато полів потребують оранки. <laughs> Дивіться, скільки багато. Оце вам, друзі, реалізм з оранкою. Але оранка це дуже нудна справа, ну дуже нудна. Можливо, культивація ще швидке діло, а от оранка. Спробуйте ви величезне поле зорати. Там стільки треба часу витратити на нього, що вам навіть і не снилося. Так, друзі, стаємо нашим ХТЗ ось тут. Відчіплюємо нашу сівалочку. І будемо, друзі, їхати до крамниці. Треба дещо забрати. Бо тому що я хочу забрати ось ці добрива і також хочу забрати насіння. Для чого його тут лишати? Для чого його тут лишати? Ну і звісно, що заберемо наш причіп рівненського виробництва. Так, друзі, рівненське виробництво. До речі, виробництво досі функціонує. Досі вони випускають отакі причіпи, і новіші там моделі навіть є. Ну і загалом нічого я там не бачив, крім причіпів і якихось запчастин. Загалом це все. На рівне сільмаші. Причепи. Ну і, до речі, на заводі Кобзаренка теж є причіпи, але в грі вони доволі дорогі. А цей дешевенький насправді, ця ПТС-ка наша, дешевенька. Так, друзі, їдемо, їдемо з вами додому. Я хотів заправити трактор, але у мене зникли добрива. Чи що там у нас? Ні. У мене насіння зникнуло, а лишилися добрива, які у мене засипалися. Засипалися от до нашого причіпчика, в кузов до нашого причіпчика. Дивно, насправді хотів заправити, а насправді розпакував мішки. Дивина. Ну, уявимо, що там був хлопчина, башкетник, який порозривав нам мішки. Або клопи поїли мішки. Ну, таке також може бути. Ми можемо в бункер засипати. Чи не можемо засипати? Ні, так не працює. Ну, давайте висипемо тут, все рівно в майбутньому я хочу придбати якийсь навантажувач. Хочу, напевно, для Кия придбати фронтальний навантажувач. І потім будемо з вами засипати його також до нашої сівалочки. Ну, щоб краще було. Більш реалістичніше, треба ще пробувати Кия на мапі. Треба пограти з Києм, з нашою вітчизняною українською технікою. Так, друзі. До речі, у цій серії ми з вами придбали ХТЗ, придбали ось таку ПТС-ку, ось такий причіпчик рівненського виробництва. Також ми з вами ось висипали наші добрива. До речі, тут можна купувати пальне, але дивіться, яка, до речі, ціна за нього. 40 з чимось гривень за літр. Зараз ціни набагато дорожчі, десь, напевно, на 10, 12, 15 гривень, залежно від області.
у якій ти проживаєш. Так, друзі, ось так. Також ми з вами придбали і ось цю сівалочку John Deere. На жаль, не червона зірка, бо червона зірка занадто дорога для нашого бюджету. Нам грошей просто не вистачить на те, щоб придбати її. Ну і також, друзі, культиватор і також ось цей плуг польського виробництва. Ну і також ми з вами засіяли ось це поле. Я вам це не показував, бо тому що це занадто геморойна справа. Тому ось так, друзі, попрацювали ми сьогодні з вами вдало. Надіюся, ви поставите вподобайку і також підпишетеся на цей канал. Підтримаєте проєкт своєю активністю. Бо тому що у нас глобальне потепління, ми тут страждаємо на спеці, тому, друзі, підтримайте, підтримайте цей проєкт. Бо справді дуже необхідно. Так, друзі, ну що ж, дякую за увагу, дякую, що дивилися. Слава Україні, слава Збройним силам України!